Шановні колеги, ми сьогодні з вами присутні на відкритті виставки, присвяченої сто сімдесятип'ятиліттю заснування у Львові Народного дому. Як ви знаєте, історики переважно знають це, що це була одна з основних інституцій, заснованих після весни народів, після тисяча вісімсот сорок восьмого року. Вона ровесниця русалки Дністрової, тобто були самі початки становлення національної самосвідомості, розвитку нашої ідентичності української. Такі організації, які потім виникли, Наукове товариство Шевченка, Просвіта, ви знаєте, що це вже дещо пізніше було, це вже остання чверть дев'ятнадцятого століття. Натомість саме Народний дім у Львові об'єднав українців, де здебільшого це були священники, як і, зрештою, русалку Дністрову священники видавали, греко-католицькі священники, на яких трималося це національне відродження, національне становлення українців в Галичині в дев'ятнадцятому столітті. Це були Петрушевич, це були Шараневич, які взялися активно формувати збірки, збирати пам'ятки, які мали би засвідчити нашу окремішність, нашу ідентичність національну. Знаємо, що це була Австро-Угорщина, знаємо, що це було дуже-дуже багато різних народів в цій імперії. І ось кожен народ працював над розвитком власної в майбутньому державності. Дещо раніше був Осолінеум, чи, скажімо, музей князів Любомирських, заснований в тисяча вісімсот двадцять третьому році. Тобто ці всі процеси у Львові йшли паралельно. З одного боку поляки, з другого боку українці. І ця така ніби своєрідна конкуренція за Львів, за присутність у Львові, вона завжди була е, такою наглядною. Цьому, цій інституції, цьому народному дому, домові вдалося зібрати надзвичайно велику колекцію. Це було приблизно коло сто п'ятдесят тисяч пам'яток найрізноманітнішого характеру. Тоді збиралося за принципом такої своєрідної кунсткамери. Це була археологія, це була нумізматика, це були стародруки, це було малярство і багато різних речей, архівні матеріали, які мали засвідчувати нашу самобутність.
Дійсно, друга половина дев'ятнадцятого століття була надзвичайно важливим періодом для Галичини. Створюється або з'являється Народний дім, незабаром Просвіта, наукове товариство імені Шевченка. Тобто засновуються у Львові і на на теренах нашої області ті організації, які стали таким осередком для збереження українського, українського духовного надбання і для створення подальших умов для розвитку. Народний дім став, власне, тим початком, який зумів об'єднати навколо себе досить значну кількість і таку різні, різні угрупування, різні напрямки людей, які намагалися відстоювати, пропагувати українське. Це були і науковці, як сказав Роман Петрович, і духівники, священники. Вони їх об'єднувала, власне, та мета, та мета, яку вони ставили перед собою. Так, ця виставка, можливо, невелика за розмірами, але ідучи на презентацію, я прочитав, що тут будуть унікальні експонати, які, які можна зустріти лише в історичному музеї. Але не буду говорити, я думаю, про це скаже ініціатор виставки, куратор цієї виставки. А хочу подякувати історичному музею за те, що вони направду відкривають для нас нові сторінки нашої історії.
Минулі століття, коли український народ лише виборював своє право на державу, культурні осередки стали місцем, де не лише зберігали цю культуру, але й де плекали націона... ідеї національного відродження. Народний дім у Львові – це одна з найстаріших та найбагатших установ в Галичині, яка існувала з тисяча вісімсот сорок дев'ятого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки. Своїм створенням галицькі українці вони підтвердили своє бажання у формі інституції самоствердитись. Так і сталося. Народний дім відіграв дуже важливу роль у розвитку освіти, науки, культури та музейництва. Складався він в основному, його такі основні осередки – це були музей, бібліотека та театр. Саме на цих трьох аспектах ми зосередили свою виставку. Якщо візуально поглянути зал, ми розділили на два блоки. З правої сторони від мене ви зможете проглянути історію становлення інституцій з юридичної точки зору та з побудови само, самої установи. З лівої сторони розкривається невідома історія Народного дому. Це його збірки. Оскільки Народний дім в свій час основну увагу приділяв збору старожитностей українських, формуванню музеїв та культури, він нагромаджував найрізноманітніші знахідки, які про які ми сьогодні вже чули.
Зокрема, варто звернути увагу на е, живопис. Сьогодні для відвідувачів, і не лише сьогодні, ми вперше презентуємо портрет е, Григорія Яхимовича, е, галицького е, митрополита та архієпископа Львівського. Також велика кількість портретів е, осіб, які, які долучилися до історії Народного дому або на яких, на яких зображено очільників Народного дому. Величезна бібліотека Народного дому представлена у нас творами, можна сказати, не творами, а пам'ятками, які походять з колекції, зверніть увагу, музею Антона Петрушевича. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році відомий історик та археолог подарував свою величезну збірку рукописних видань, творів мистецтва, археологічних предметів у фонди музею Народного дому. І дуже багато існують, існує підтверджень думок щодо того, що після скасування Народного дому уся збірка його потрапила в бібліотеку Стефаника. Однак під час досліджень, під час побудови концепції нам вдалося дослідити те, що у нас в збірці музею також зберігаються твори, зокрема це Євангеліє сімнадцятого століття, Тріоцвітна, з особистими підписами Петрушевича, які засвідчують про те, що вони входили в його музейну колекцію. Варто також звернути увагу на археологічну збірку, вона була надзвичайно великою. І ми у своїх фондах віднайшли перший експонат, який був вписаний в інвентарну книгу Музею Народного дому. Особливо ще також хочеться подякувати Центральному державному архіву у Львові в особі директорки за можливість опрацювати ці інвентарні книги та е, архівні документи. Відтиск на папері з церкви у Крилосі, яка вперше експонується. Всього у збірці Львівського історичного музею знаходиться вісім таких відтисків. Виконані вони Антоном Петрушевичем та Ісидором Шараневичем. Ще в тисяча вісімсот вісімдесят другому та п'ятих роках. Вони надзвичайно цінні, до сих пір ніхто їх не бачив. Ви перші, хто може їх бачити. І це є надзвичайно цінне джерело сьогодні в історії дослідження Галича. Ми вже згадали про постать Ісидора Шараневича, який був багатолітнім сеньором Ставропігійського інституту. Про що це свідчить? Свідчить про надзвичайно тісну співпрацю між Ставропігійським інститутом, Музеєм Народного дому, а також, коли ви переглянете експонати, ви зможете побачити, що більшість їхніх творів видавалась в друкарні музею ен те ша, тобто з ними також відбувалась надзвичайно тісна співпраця. Більше того, в тисяча дев'ятсот п'ятому році у Львові існувало три публічні українські музеї. Це був Музей Народного дому, музей Ставропігійського інституту та музей е, наукового товариства імені Шевченка. Е, Варто також звернути увагу на розвиток е, театру, який відбувався е, в період існування музею Народного дому. Сьогодні ми вам презентуємо е, костюм Марії Заньковецької, яка була е, членом цього театру і проводила гастролі в певний період часу. До вашої уваги також перше експонується театра, Русько, е, театра Руського народного театру «Руська бесіда». Також пролог першої вистави, яка е, відбувалася в цей період. Пам'ятки є надзвичайно цікаві, надзвичайно їх багато. Сьогодні ми, на жаль, не всі могли вам представити, однак колекція, яка зберігається в стінах Львівського історичного музею, є надзвичайно цінною, багато сторінок ще не є досліджені. І сподіваюсь, що кожен з вас для себе щось знайде нове, цікаве і підтвердить уже відоме. Дякую вам за увагу. Тепер запрошуємо до огляду.
Дякуємо всім за присутність і запрошуємо до огляду.